Я галерея знову запрошує долучитися до сучасного мистецтва. Цього разу під прицілом скульптор Микола Малишко. Автор презентує пророчий проект з дерева під назвою «10 постатей».
Ескізи цих робіт були створені близько 10 років назад. І тобто ось таке передбачення, можливо, ось цього настрою цих скульптур, воно перейшло вже до того, що пан Микола до них звернувся, от якби наразі сьогодення, і їх от створив.
І в даному випадку воно просто дуже близьке до того, що нас оточує, що сталося, що стається, щодня відбувається. Хоча ці роботи були зроблені давно, років там, може, з десяток тому, а зараз тільки в цьому році вони виконані в дереві.
Представлений проект вже стартував у Франції і був високо оцінений глядачами. Хоча сам митець дивується такій увазі французів.
Коли монтували роботи, то вони о першій годині ночі навіть заходили, щоб подивитися. Вони ще не були змонтовані, виставка, а вони вже приходили. І що мене дуже дивує, що багато людей приходило на оці дерев'яні, щось там таке, ну, дрова якісь.
Презентацію відвідали не тільки пересічні глядачі, а й колеги-митці.
Дуже рідко буває так, коли концептуально і візуально, і в матеріалі точні артикулюються речі, які ти просто з задоволенням, крім того, що з задоволенням, є ще дуже багато речей, планів, які ти після цього можеш читати, після цього ти можеш з ними якимось чином працювати. Немає окремої роботи. Роботи майже всі пов'язані один з одним, вони передають один одному естафету смислів і варіацій як пластичних, і тому їх можна дивитися тільки в комплексі.
З робіт яскраво видно, що ситуація, яка склалася в Україні, глибоко болить автору. Тому родина митця не упускає жодної нагоди допомогти нашим бійцям.
Недавно був аукціон, я там подав свій крайобраз. Ну, його чи купили, чи не купили, я цього ще не знаю. Але у моєї дружини Ніни Денисової купили картину, і це, звичайно, пішло туди, на АТО. Так що, ну, по можливості. Воно хотілося б краще, хотілося б просто самому туди поїхати.